Мені хтось писав за стіну, я дійсно подряпала трохи. Глючний, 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 прям щось я почала, почала, а воно зразу почало глючити. Я вибачаюсь, друзяшки, дуже вибачаюсь. Е, до сих пір мені той роздавач інтернету не прийшов, роутер. Відкрили вже нарешті вчора пошту нашу. Я чекаю сьогодні, ще може прийде. Якщо завтра не прийде, то я вже піду е, і м, за, буду щось бити на сполох, тому що Алекс мені купив роздавач для інтернету, роутер, в який можна вставити сім-карту. Це дуже зручна річ, хто живе в селі, наприклад, в кого поганий зв'язок, або в кого, як от у нас, вишка з іншої сторони, будинок бетонний і погано працює сигнал, і коли я роблю прямі ефіри або якесь відео загружаю в інтернет, або навіть коли по телефону з кимось по відео говорю, треба підходити або до вікна, або навіть на балкон. І є така, така річ ю ес бі, не ю ес бі, як він називається, ну роутер для сім-карти, знаєте, модем для сім-карти. Або модем, або роутер він називається. І от мені Алекс такий купив і вислав, а він до сих пір не прийшов, от вже майже три тижні, якісь глюки на пошті, от таке інколи в Німеччині буває. Але то таке, якось вирішимо це. От, і зараз в мене щось інтер... прямач підглючував. Я вчора була в місті, я зняла вам невеличкий влог, невеличку таку от прогулянку нашим містом, і хтось мені написав, що місто не депресивне, що досить чисто. Знаєте, по міркам України чи Бразилії, чи, чи навіть Кабо-Верде, то тут ще й не так погано. Але по міркам Німеччини після Гамбургу, після Мюнхену, якщо ти побував в якихось кращих, красивіших містах, навіть у Тюрингії тут є красиві міста, Єна, Ерфурт, Нордхаузен, то Гера вже вона така трошки захудала навіть по міркам Тюрингії, навіть по міркам Східної Німеччини. Тобто є Західна Німеччина, більш розвинута, яка була Федеративною республікою, є Східна Німеччина, яка трошки така от депресивна через совєтську окупацію, яка тривала до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. І в цій Тюрингії також міста нерівномірні. Нам попалось місто, яке трошки таке депресивніше за інші. Але так, я згідна, що по міркам взагалі інших країн тут досить непогано, я ціную це, і я інколи щось навіть знімаю, якісь блоги. Добрий день, друзі, добрий ранок. Добрий ранок, хто приєднався. І тому році я казала, що поспішіть до Німеччини, хто планує, тому що Німеччина скоро перестане приймати до Нового року, після Нового року, але все ж Німеччина приймала до сих пір. І зараз тільки з грудня, кажуть, з грудня не будуть приймати. Тому вже точно дедлайн, хто хоче в Німеччину на параграф двадцять чотири, не просто як біженцем, а от саме на параграф по цим спрощеним е, правилам вони включають, вони вам дають двадцять четвертий параграф і ставлять поз-, позначку інколи в деяких випадках на інший відразу переводити людину. Тобто не дають зразу два параграфи. Я того разу сказала, що в нас два параграфи. Я трошки не так сформулювала. У нас один параграф, двадцять четвертий, але з позначкою на двадцять п'ятий і ще на якийсь там, тому що через мою ситуацію, от, ем, але параграф спочатку дають один параграф, звісно, звісно, дається один, і далі його не автоматично продовжують там чи переводять, це досить кропітка праця, але все логічніше і простіше, ніж я думала в Німеччині. Все працює. За цю, я дивлюсь зараз біженців, які біженці живуть в різних містах. Я дивлюсь, чим краще місто, тим жахливіші табори, тим жахливіше соціальне житло. Це й логічно, тому що ніхто не буде дорогі оплачувати дорогі готелі, якісь квартири у великих містах престижних, тому що там все дорожче коштує, і що тут можна за двісті євро, наприклад, одне щось зняти, в тих містах набагато гіршої якості, це буде дійсно набагато гірша якість. І тому я, в принципі, задоволена тим, цією квартирою, яку навіть найменше я вже розказувала, що я тішусь нереально цій квартирі. Потрохи, потрохи, потрохи ми обживаємо. Хочу в наступному місяці замовити сюди ще один комод, тому що з стільцем я дійсно дряпаю трошки стіну, а тут як буде стояти комод, на ньому якісь квіти, може, або якісь фотографії чи статуетки. Я думаю, буде досить таки а, симпатично. Думаю, буде симпатично. От. І потрошки ми той комод наскільки виручає нас, тому що речі, постіль, ще щось. І тут буде ще один, тут буде більш таке кухонне щось. Але тим не менше, я задоволена, я дуже щаслива в цій квартирі.
Добрий ранок, друзі, добрий ранок, добрий ранок. Каву я вже випила, вже дві кави випила. Вчора я скупилась, вчора я купила мазь мамі за двадцять євро. Довелось потратитись. Мама каже, не купляй, не купляй, як ми будемо доживати до виплат. А нам залишилось тільки три дні. Тому я кажу, затягнемо паски, тобі треба цю мазь. Просто треба. Зараз загострився цей остеохондроз, в неї крутиться голова. Таке, я купила двадцять, двадцять євро сорок вісім центів. От. Купила о, мазь, купила вчора тортика о, невеличкого, чорний ліс, традиційний в Німеччині. Оці традиційні тортики, е, шоколадні бісквіти, вершки і вишні. Дуже вони такі традиційні і схожі вони на п'яну вишню. Вчора я купила шматочок риби, оці спинки. Я купила на скільки? На двадцять три євро. У мене було сорок три євро. Я купила мамі мазь, купила е, упаковку шість пляшок води, купила е, оцю рибу, ш, ш, спинки е, лосося. От, сиру. Я люблю робити такі бургери, типу, такі сендвічі. Смажена риба, два шматочки сиру і в хліб. І такі от, дуже мені подобається щось. Просто риба з хлібом. Оці от лососові спинки. Купила хліба, купила вершків до кави, купила, мама любить така ковбаска тут. Інколи треба також ковба-, ковбаси менше їсти, бо це шкідливо. Купила я, о, що ще? Що я ще купила? Оцей же тортик. Купила о, яєць, бо не було. На двадцять, на двадцять скільки? На двадцять два євро з копійками вийшло. От. Але о, впритик на три дні, на три дні, нарахуйте ще, вчора день був, сьогодні день, завтра і після, на чотири дні. Трошки, трошки впритик, трошки впритик, але доживаємо як можемо. Ще в нас є гречка, перловка, таке от, але нема, нема м'яса до нього. Таке от. У нас завжди останні дні ми дуже скромно доживаємо. Тому що якби не, не, не це, що в хату треба щось підкупити, зараз плита перестає працювати, у нас пробула скільки, сім чи вісім місяців. Це найдешевша ми її купили, вона нас, правда, виручала. Але то таке, я думаю, дотягнемо, добудемо, Це непросте життя, на виплатах о, дуже скромне життя. Якщо б не, не для дому щось купувати, якби все готове зайшов, то було б простіше. А так те, що повністю порожня хата, і вже скільки місяців ми її потрошки від, від, від щось підкупляємо таке для дому. Це плита, треба плиту купувати, тому що плиті майже гаплик. Плиті майже гаплик. Ще от кілька днів, дай Бог, добуде вона. От. Чи ту велику купувати, якщо велику купити з духовкою, така, що ставиться, то знов зуби на полицю. Але, може, ми менше яку купимо, подивимося, якось викручуємося. Зараз стали проблеми, що зараз, якщо ти підробляєш якусь копійку, в тебе практично все за- забирають. Тобто, якщо в тебе є якийсь додатковий заробіток, тобі залишають тільки тридцять відсотків. Так от у нас в Тюрингії. Тобто, якщо ти йдеш на міні-джоб, там п'ятсот, п'ятсот євро умовно, то ти будеш отримувати з них тільки, не знаю, сто дев'яносто. Це, це треба весь місяць працювати. Ну, звісно, вони дають виплати, вони нам дають цей бюргергельд, допомогу на їжу, на одяг, речі, виплати. От. А це вважається, якщо людина йде, то вона сама себе, це справедливо, звісно, справедливо, що вона сама себе, типу, частково утримує. Це правильно, але важко. Але дуже важко. А, мене питали за мовні курси, я відмовилась від стаціонарних мовних курсів. Мене записали в школу по п'ять годин на день бути. А мені їхати далеко, десь година займає. І сім годин мені бути поза домом. Я не можу маму так надовго покидати, тому що ну, в неї з хондрозом, в неї постійно крутиться голова, і я маю бути з нею, щось допомагати, подавати. От, ходити за покупками, допомагати приймати ванну, тому що гаряча вода може, ну, таке от, розумієте? І, і мені пішли на зустріч, е, направили онлайн-курси, але знову-таки я їх ще, тут всього треба чекати. Я й не проти чекати, тому що мені, мені е, в принципі, багато вільного часу, спокій, я можу займатися цією діяльністю, якою я люблю, бути активістом. Написала ще одного листа в уряд Німеччини. Написала ще один в Баварію листа на, на рахунок біженців, на, на рахунок російської пропаганди, на рахунок те, що дуже багато людей, яких Німеччина приймає як біженців, лояльні Росії, дехто лояльний іншим режимам. І от на рахунок цього описати свій досвід життя у Країні, якій була гібридна війна багато років. От я прожила з тринадцятого по дев'ятнадцятий рік, я жила у, в умовах гібридної війни в Україні. І далі, хоча я виїхала з України, я спостерігаю, що там відбувається і яка небезпечна тенденція серед цих біженців, дуже багато імовірних колаборантів, зрадників. Вже не тільки Німе... Європі, не тільки Україні зрадників, а ще й Європі. І тому я намагаюсь достукатись до німецької влади, і щоб якийсь був контроль за цим. Також сирійці, серед них також дуже багато прихильників радикалізму, Ірану, диктатури. І тому в мене от активістська моя діяльність займає трохи часу, але хтось же має це робити. Звісно, добре працювати, добре мати звичайну роботу, але якби всі були двірниками або працювали на фермі, хто б тоді, хто б тоді робив би якусь інтелектуальну роботу, розумієте? Влада то влада, навіть сама демократичніша влада, вона заангажована, розумієте? І в Європі влада йде на контакт з людьми, мені завжди на ці листи відповідають, мені на ці листи запитують щось. І мені приємно вести таку бесіду з урядом Німеччини, ділитися своїм досвідом. Може, хто це й несерйозно сприймає відразу, але якщо будуть ще якісь дзвіночки з інших, от зараз, бачите, в Швейцарії що було. Розумієте, один рашист, його, його жінка на статусі біженця, і вони практично ненавидять цю Європу, яка їх годує. І от про це я намагаюся достукатись, описати мій досвід життя в Україні, намагання тих от зросійщених громадян розхитати ситуацію, схилити в бік, в бік союзу з Росією, шпіонаж, зрадництво, колаборантство, історії про моїх колишніх колег з роботи, про сусідів, про просто навіть моїх підписників, які відверто були на стороні Росії, розумієте? І те, що я така трошки дивачка, така трошки ізгойка, але я дуже багато над чим була свідком чого. Я пройшла Майдан, я бачила, як це все було насправді. Я бачила ту пропаганду Росії, яка була, і в яку українці вірили, як українці, які живуть за кілометр, за два кілометри від, від тої революції, яка відбувалась.
А вони інформацію брали не вживу з Майдану, ні разу не було, були фізично на Майдані, зате дивились російські новини, далі пабліки російські, і, і в них от враження було паралельне, хоча вони фізично жили практично, де це все відбувалось. Отакі от справи. Тому я зараз вся зайнята, зайнята о, активізмом. Місто, де я живу, також зазнало дуже сильної русифікації тут, в Німеччині. Тут є площа Пушкіна, тут є вулиці різних е, рашистів. Я намагаюся достукатись до мерії, пояснити, що пізна декомунізація в Україні е, дозволила Путіну вважати ті території позначеними. Пам'ятник Путіну тут в Німеччині – це як ціль для Раші. Тому, тому таке. Зараз у мене чистий активізм. Чистий активізм. І знімаю потрошки вам оці, може ще познімаю наш Аркаден. Побачите, як в нас. Тепер я надихнула, ще підключила монетизацію, у мене за кожне відео капає копійчина. І я своєю творчістю, своїм блогом хоча б щось можу заробити. Вже не так клянчити, задонатьте. Це приємно, це круто, це для мене дійсно надихає. Знімати більше Галини може, знімати інші ролики. Я зроблю ролики, знаєте, я зроблю ролики, зроблю плейлисти. От в вільний час я зроблю відео з України, відео з Португалії, відео з Кабо-Верде, відео з Франції, відео з Німеччини, з Польщі. Поділю на плейлисти, окремо Галину виділимо, і щоб були плейлисти, тому що, тому що так, канал, не знаю, чи я буду продавати, мене покажуть, питають, чи я буду, чи ні. Мені шкода продавати, тому що тут цілий, цілий архів, дуже багато людей не знав, що таке Кабо-Верде, а в мене скільки відео навіть україномовних з Кабо-Верде, я показую, розказую. І навіть це з Бразилії, наприклад. Окрім Галини як такої, от, дуже багато інших відео, більш серйозних. Я зроблю плейлисти, щоб було зручно вам дивитись, хто не знав. У мене дуже багато відео з країн, де я жила, з подорожами, з роздумами. От. І тому таке от, тому таке.
Я відкриваю, друзі. Ви сьогодні не дуже активні, мабуть, такий час. Мене, хоча мене дивиться тільки скільки троє, четверо чоловік. Дуже мало наживо дивиться. Зараз обідній час, зараз о, не та пора, мені просто захотілося зайти, поговорити з мамою. Як тобі?
Помила посуду.
Бачите, в нас з мамою розділені е, домашні справи. Мама миє посуд, я виношу сміття, мама готує їжу, я е, перу білизну, розвішую, складаю. У нас е, наші такі от е, справи домашні не розділені. І... Добрий день, друзяшки, добрий день, добрий день. Привіт, дякую за вподобайки, дякую за вподобайки. Дякую за вподобайки. А?
Кава ось.
Кава. Це прийшов, кинули нам такий. Яка кава?
На, с- ну, на перші.
І тут є кава.
Ну, диви, яка ціна.
А кава п'ять дев'яносто дев'ять. У Кауфланді оця, що ми п'ємо. Треба чупити.
двісті грам.
двісті грамів, то розчинна, яку ми беремо каву. От, п'ять дев'яносто дев'ять.
Не одинадцять, не дванадцять, а шість.
Ні, шість, шість, шість сорок дев'ять. шість сорок дев'ять. Це ж, це, мабуть, по якійсь ще знижці. Зараз у Кауфланді кава, друзі, Nescafe Gold е, на акції.
Дай.
Треба купити буде завтра. Чи коли нам виплати прийдуть. Ми живемо до виплат, від виплат до виплат.
Мілка.
Мілка.
дев'яносто п'ять центів.
Все в центах. Все в центах. Треба шукати які акції. Це добре, що такі журнали приходять. І брати все по акціям.
А це, а це на який період? То щось не бачу.
На цей тиждень, мабуть, до кінця тижня. Кауфланд мені подобається, Кауфланд і Лідл. І треба купити в зернах кави, попити натуральної кави. Це розчинна кава, це не перебрана кава, там і хороші зерна, і погані попадаються, і все мелять.
Ви- Виноград два дев'яносто дев'ять замість чотири дев'яносто дев'ять.
М. О, це хороший цей виноград.
Диня д- дола, е, євро дев'яносто дев'ять диня.
Груші теж. Яблука по дев'яносто дев'ять центів.
М-м-м. Все в центах.
Оці як вони?
Ківі то чи що?
Ні-ні-ні.
Я ж не бачу мене. Ух ти, фрукти, які тут є. Це е, маракужа.
Мараку, бач, забули.
Я хочу маракужа.
По дев'яносто дев'ять центів.
Маракужа. О, можна взяти п'ять штук на чизкейк. Тільки ж духовки нема, треба духовку купити, бо плита взагалі. Взагалі плита у нас скоро накриється. Якщо завтра будуть виплати, то добре. Якщо післязавтра, то не знаю як. Чи після-післязавтра.
На твої любимі помідори знижка.
О, ці помідори із е, нижньої.
Та тут нам на все, і на гриби, і на і моркву, часник.
Ну як, не, тут, тут. Це журнал з тими продуктами, на які знижка в Кауфланді. На що там ще знижка? Винограду треба купити. По знижці.
Це поки все.
Я сьогодні дістала журнал, а так і не прийшов ще роздавач. Добрий ранок, друзі, хто приєднав себе. Добрий ранок. На що там ще знижка? Авокадо я не люблю.
Я ж дивлюся.
Виноград. Чере... А то черешні? То якісь імпортні дорогі, мабуть, черешні. Черешні зараз не сезон, вони дорогі. Ми що їмо в Німеччині? Я дуже люблю цю спинки е- лосося.
Хвости.
Як хвости спинки.
Хвости.
Ну, хвости спинки, як повезе. Вони такі в, в Кауфланді по три євро, здається. три євро і е, я беру хліб і сир, і воно виходить на двох, щоб поїсти, виходить шість, сім, вісім, десять євро виходить, на, щоб гарно вдвох поїсти. Дві упаковки риби, хліб, сир. Такий от перекус смачний більш.
Ось якісь йогурти по двадцять дев'ять центів.
Ми не дуже так прямо економимо на їжі, так що прямо за копійку давимось. Ні, в нас нема, ми живемо. Їжа для мене це важливо.
Воно твоя ця, чи то не те. М, Капуста та маленька, брюссельська.
О, брусельки можна взяти. По чому вона?
Євро шістдесят дев'ять.
Це скільки? Євро шістдесят дев'ять.
Не знаю, скільки там.
Я люблю смачну їжу, я не, не економлю на їжі. Для мене їжа, в мене пункт на рахунок їжі. Я б завжди боялась опинитись в злиднях, в голоді, тому я інколи переїдаю. Я визнаю, що я переїдаю, я трошки погладшала.
Ось виноград по знижки, то це
Винограду треба набрати. Треба набрати винограду.
Такі от справи. Що там ще по знижці? Вчора я виходила і може завтра або післязавтра треба буде вийти. Воду теж я беру. Для їжі, ми, для чаю, кави з крана.
Тюрингійські сосиски, ті, що жарять.
А так, ой, тюри. По чому?
два тридцять дев'ять.
Це такі сиски з м'яса, більш натуральніші. Вони дорожчі, але бачите, зараз по знижках. Бі- Біо три з чимось, а такі звичайні два. Біо я бачила три з чимось сосиски. Там п'ять сосисок. Такі традиційні. Вони з кміном, з різними різнотрав'ям, приправами, дуже смачні, традиційні саме. От.
Моцарелла. Моцарелла оця
Ока.
в пакетиках.
А
По шістдесят шість центів.
треба буде. Вже в мене п'ять відсотків.
Якісь тут йогурти. Треба дивитися.
Хочу тортика, чорний ліс німецький. Торт чорний.
Тортики не купляємо більше.
Чорний, треба сидіти сидіти на дієті.
Фрукти, овочі, все.
Black Forest. Чорний ліс, німецький традиційний тортик. Deutschland.
Шаума, шампунь.
Я люблю шампунь з фруктів, от фруті, чи як він називається, Гарнієр. Я ще з України його беру. Вже років, мабуть, вісім. Ні, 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 не з України, з Кабо-Верде. В Україні ще ми користувались шаумою якраз, до речі. Треба буде купити шауму.
Ботики ось.
Покаже. Ага.
Внизу там, з тої сторони, з тої.
Ось я бачу. І тут є ботики. Тут які хоч є. Друзі, хто, хто мені задонатить двадцять євро на ботики? Тому що в мене ботиків зимових, ті я купила дешеві, в тому році зносила. Я приймаю донати, друзі, на ботики.
Ось все такі. Я не знаю, чи це дітське, чи це доросле.
Все, я виробляю.
тридцять сім сорок один.
Ого, я не можу дозволити собі таке, якщо хтось, хтось задонатить.
Ні, розміри я кажу.
А, так, о, десять, бачите, десять.
десять євро.
Задонатьте, друзі, на ботики мені на зиму.
Так, не, не треба, не треба просити.
Задонатьте. Такі от справи, все, зарядка кінчається.
За, за десять і за двадцять.
До завтра.